Ви можете придбати перехідник H P D H C C T двісті один в Торба, який є простим і зручним способом для передачі мультимедіа з обладнаного роз'ємом U S B-C комп'ютера, ноутбука, планшета або смартфона на V G A-порт телевізора, монітора чи проектора. За допомогою цього перехідника ви зможете легко передавати медіафайли з вашого U S B-C пристрою на пристрій з V G A-портом. Для цього просто приєднайте перехідник до вашого пристрою, а V G A пристрій підключіть за допомогою додаткового кабелю. Окрім цього, перехідник H P D H C C T двісті один підтримує роздільну здатність V G A до тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят p при шістдесят герців, що дозволяє вам насолоджуватися якісним візуальним досвідом. Ви зможете переглядати фотографії, відео та інші мультимедійні матеріали у високій якості на великому екрані. Покупка перехідника H P D H C C T двісті один в Торба – це гарантія високої якості та надійності. Ми пропонуємо лише оригінальні товари з високим рівнем перевірки якості. Замовлення товару у нас – це швидка доставка та професійне обслуговування. Отримайте максимальну користь від вашого U S B-C пристрою шляхом придбання перехідника H P D H C C T двісті один в Торба прямо зараз.